Кому в Є С? У Львові стартувала кампанія на підтримку євроінтеграції. Організатори акції встановили намети на вулицях міста, а також шукають однодумців у соціальних мережах. Скільки підписів планують зібрати – у сюжеті новин.
Намети, волонтери, барвисті листівки на вулицях Львова агітують за асоціацію з Є С. Скільки підписів планують зібрати, організатори кажуть, якнайбільше.
Ми хотіли би, аби кількість зібраних підписів була вагомою і щоб ми могли у Вільнюсі якраз продемонструвати таку широку підтримку ідеї підписання угоди між Є С та Україною.
За кілька днів ідея зібрала кілька тисяч лайків у соціальних мережах, тож активісти вирішили взяти ширше. Кампанію розрекламують скрізь, коштом однодумців.
Ми залучаємо все більше і більше волонтерів, громадських активістів, підприємців, які нас підтримують, які розуміють, що європейський вектор – це дійсно це не є питання міжпартійних інтриг, а це є питання стратегічного інтересу України.
Підписи українців організатори громадянської кампанії планують відвести у Вільнюс як аргумент на користь можливої асоціації з Є С. Анна Кузюта, Олег Возний. Новини.